Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 19 червня. Сьогодні вже 1212 день війни Росії проти України. Від обстрілів страждають не лише прифронтові, а й тилові території. Ворог запускає своє залізяче як на військові і критичні об'єкти, так і на мирне населення. Зокрема, від війни постраждали й понад 4 тисячі закладів освіти різних ступенів. Серед них пошкоджень зазнали й 110 закладів освіти в різних громадах Хмельниччини. Наразі 104 відновлені коштом різних видів бюджетів. На це виділили понад 33 мільйони гривень. Далі про події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. 2 роки й 3 місяці болю та надії. Саме стільки чекали рідні звістку про повернення героя з полону. Микола Радзивілюк – уродженець села Клепачі, житель села Мирутин. У вересні 22-го року пішов служити до лав Збройних сил України. Втім, уже в лютому 23-го року отримав поранення на Донеччині та потрапив у полон. Далі зв'язку з бійцем не було. І ось 23 травня в рамках обміну 1000 на 1000 захисник повернувся на батьківщину. А нещодавно Микола зустрівся з рідними й близькими у своїй домівці. Тут не лише родина, а й всі мешканці громади зустріли героя з квітами та подякою. Пам'ять про героя навіки вписана в історію. На фасаді ліцею номер 7 у Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку Дмитру Павлюку. Військовий ще у липні 20-го року свідомо обрав шлях захисника. Він добровольцем вступив до Збройних сил України, промовивши: «Якщо не я, то хто?». У 24-му році його виняткові заслуги відзначили почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». А у жовтні цього ж року старший солдат 59-ї окремої мотопіхотної бригади загинув під час мінометного обстрілу на Донеччині. Як командир групи він до останнього подиху тримав оборону, прикриваючи своїх побратимів. Тіло Дмитра ідентифікували за ДНК-експертизою. Вічна пам'ять герою.
Старі села з новими назвами. Верховна Рада прийняла постанову про перейменування чотирьох населених пунктів на Хмельниччині. Усе через те, що назви цих сіл містять символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. Тож відтепер село Анютине Хмельницького району стане Ганусиним. Москалівку, що на Летичівщині, перейменують на Мальовниче. Село Червоний Кут Хмельницького району називатиметься Кут, а Червоний острів Хмельницького району змінять на село Острів. Окрім того, постановою Верховної Ради перейменували село Мала Щурка Кам'янець-Подільського району на село Мала Шурка.
Обмінятися досвідом та поділитися напрацюваннями. До Хмельницького з'їхалися представники теплопостачальних підприємств з Києва, Житомира та не тільки. Усе для того, аби побачити успішні проєкти з модернізації в громаді. Хмельницький є одним із лідерів у впровадженні енергоефективних технологій в Україні.
Що ми хочемо з часом злізти з газової голки, безпосередньо, швидше за все, це тільки російської, єдиним альтернативою є централізоване опалення, яке може використовувати різні джерела і теплових насосів, і біомаси, і будь-чого іншого, але окрім газу. Тому тут іншого шляху немає. Маємо пам'ятати, що централізоване теплопостачання – це те рішення, яке єдине зараз розглядається в Європейському Союзі для постачання тепла в будинках. До 2035 року в Євросоюзі не залишиться будинків, які можуть опалюватися газом. Це навіть стосується індивідуального опалення.
У такому навчальному турі учасники знаходяться уже кілька днів. Напередодні встигли ознайомитися з проєктами у Вінниці та Житомирі.
Сьогодні дуже актуально стоїть питання щодо збереження системи теплопостачання в містах України. Ми всі розуміють, що це дуже важливо, тому що в умовах відключення зараз електроенергії, перебою постачання різних видів палива, саме завдяки центральному теплопостачанню ми можемо забезпечити якусь стабільність подачі і тепла, і гарячої води.
Ба більше, модернізують сферу теплопостачання у різних напрямках. До прикладу, нині працюють над створенням цифрової бібліотеки. Вона буде доступною для усіх.
Всі документи, проекти, звіти, книги, статті, тобто все, що пов'язано з процесами теплопостачання в Україні. І знову ж таки якісь нові напрацювання, які ми в громадах чи в інших регіонах можемо не побачити, в цій бібліотеці будуть повністю відкриті для користування.
Та не лише на словах, а й на практиці. В рамках візиту до Хмельницької громади гості мають змогу відвідати ключові об'єкти інфраструктури.
Ми сьогодні після цього заходу загального вітального відвідаємо дві котельні. Одну котельню, на якій є когенерація, на якій є невеличкі котли на біомасі, тобто на трісці, ну і, звичайно, газові, а далі велику котельню, де є дві когенераційних установки, великі модернізовані газові котли, відремонтований насосний парк. Я думаю, що колегам буде цікаво.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Приєднали національний до державного. У Кам'янці-Подільському продовжуються баталії стосовно університету імені Огієнка. Раніше Кабмін ухвалив рішення про приєднання його до Подільського державного університету. Мовляв, у останньому навчалося на 15% більше здобувачів.
Відтак тримати у місті два виші нерентабельно. Ба більше, планувалося й перейменування навчальних закладів у Подільський державний університет імені Івана Огієнка. Щоправда, не усім такі зміни до вподоби. Викладачі, студенти та громадськість вимагають таке рішення змінити. Навіть організували збір підписів на петицію про скасування та щоденно інформують про це кам'янчан.
Маніпуляція з показниками та зневагою швондери від освіти намагаються знищити історичний виш шляхом приєднання Національного університету, вдумайтесь, до державного, сильнішого до слабшого, успішного до середнього. Хочу наголосити, що громадськість, науковці, викладачі – всі за оптимізацію мережі закладів вищої освіти, але на чесних, прозорих, зрозумілих для всіх засадах, з врахуванням особливого статусу університету, збереження його історичної назви та усвідомлення його унікальної ролі в процесі національного державотворення.
П'ятеро потопельників в області, і це лише з початку червня. Такою невтішною статистикою випадків на водоймах поділилися рятувальники Хмельниччини. Серед трагічних інцидентів – смерть трирічного хлопчика та 12-річної дівчинки. Причина спільна – купання в несанкціонованих місцях і нехтуванням правилами безпеки.
У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо: вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми, навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя.
Ба більше, зважати потрібно й на місце купання, адже не усі водойми перевірені фахівцями та безпечні для відпочинку. Нагадаємо, у Хмельницькій громаді офіційним місцем для відпочинку на воді є міський пляж.
Наразі у нас на території області визначено органами місцевого самоврядування 39 місць, так званих сезонних рятувальних постів, офіційно, де чергують рятувальники, де водолазні підрозділи, скажімо, обстежили дно цих місць відпочинку, тобто забрали всі сторонні предмети і відпочиваючі, які прийшли купатися, можуть безпечно відвідувати водну акваторію.
До небезпеки фізичної додається й хімічна. З початку купального сезону місцеві водойми перевіряли на якість води. Відтак у нашому регіоні пройшли перевірку такі річки. У межах пляжу Вілли дві ріки у селищі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району, водойми на міських пляжах в Ізяславі, Славуті та Красилові. Щоправда, не скрізь Оптимістична. Зокрема, на міському пляжі у Полонному вода у річці Хомора не відповідає санітарним нормам. Не потрапив до переліку безпечних і пляж на річці Південний Буг. До слова, останню у травні цього року за результатами перевірок визнали найбільш забрудненою. Олена Гула, новини 33 канал.
Погода на 20 червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в останній робочий день тижня буде хмарно з проясненням без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, іноді пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 8-13 тепла, вдень 15-20 із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується 10-12 вище нуля, вдень 17-19 тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе і не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.